Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Вітаю усіх острів'ян на нашому острові. Сьогодні субота, і сьогодні наша щотижнева зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути вичерпну аналітику, а також експертний погляд на новини та події, які відбувалися цього тижня на філателістичних та нумізматичних фронтах України. Традиційно ми розпочинаємо нашу зустріч з огляду цін на дорогоцінні метали, від вартості яких напряму залежить вартість інвестиційних монет, а також інших монет. Отже, сьогодні одна трійська унція золота коштує три тисячі триста п'ятдесят один долар. І порівняно з минулою суботою золото втратило у вазі або у вартості шістдесят доларів. Отже, бачимо, що вартість золота знижується. А так само знизилась вартість срібла. Сьогодні срібло коштує тридцять вісім доларів двадцять п'ять центів. У вартості втратило срібло аж цілих тридцять центів. А тепер давайте подивимося на рішю або індекс співвідношення срібла до золота. Сьогодні цей індекс становить вісімдесят сім дев'яносто. Бачимо, що врешті-решт срібло набуває у своїй вартості. Отже, робимо свої висновки і продовжимо спостерігати, як відбуваються події. Тепер давайте перейдемо до новин нумізматики. Сьогодні огляд буде тільки е, з нумізматики України. Минулого вівторка, також позаминулого вівторка в інтернет-магазині відбувався продаж монети «Опішнянська кераміка». Зараз ви бачите ось цю монету. Монета мені, одразу скажу, дуже і дуже сподобалась. І минулого вівторка мені вдалося її купити, а цього вівторка мені не вдалося її купити, тому що Національний банк України, точніше інтернет-магазин, вирішив ще один раз перевірити мій банк ай ді. Отже, поки я завантажив е, сторінку, поки я пройшов цей банк ай ді, минуло чотири хвилини і вже цієї монети у продажі не було. Ну, зараз ви бачите скріни, які я робив під час моїх намагань придбати ще одну таку монетку. Мені це не вдалося. Сподіваюсь, усі інші глядачі, які позаминулого вівторка не змогли придбати ось цю монету, і вони її змогли придбати.
Отже, нагадаю, що вартість цієї монети в інтернет-магазині Національного банку України становила сто дев'яносто п'ять гривень, плюс ще п'ятдесят гривень за доставку. Я замовляю доставку зараз останнім часом тільки Укрпоштою, тому що Укрпошта врешті-врешт, нарешті вже наблизилась до стандартів нової пошти, тоді коли відправлення, яке було зроблено вчора, можна буде отримати сьогодні. Ну, до Укрпошти і до того, як вони доставляють товари, ми ще в цьому ефірі з вами повернемось. Отже, давайте подивимось на цю монету. Отже, ми бачимо на аверсі цієї монети, і е, тут дійсно так, дуже цікава монета, тим, що е, тут кольоровий друк. Зараз ми до нього ще раз, один раз повернемось. Він саме на аверсі, а на, на реверсі цієї монети. Ну, на реверсі монети тут візерунок, дуже красивий, мені він дуже подобається. І один з нумізматів зробив запит до Національного банку України з питанням, те, яким способом був нанесений цей кольоровий друк. І чому? Тому що якщо ви так от подивитесь, то ви побачите, що це зображення, воно ще має рельєф. А на усіх інших монет, які мали кольоровий друк або тамподрук, такого рельєфу не було. І тут фарба нанесена саме на рельєф. Що одного з нумізматів дуже зацікавило, яким чином було нанесено це, ну, яким чином була нанесена ця фарба. Національний банк відповів, що цього разу при карбуванні цих монет фарба була нанесена цифровим друком. Ну, зазвичай цифровий друк більше використовується в поліграфії, а тут виявилося, що цифровий друк ще існує для того, щоб наносити фарбу на монети. І е, Національний банк України тепер не буде вказувати, яким самим чином було нанесена фарба, тепер вони будуть вказувати, що це кольоровий друк. І він може бути і як тамподрук, і як цифровий друк, як було застосовано на цій монеті. Отже, монета дуже красива, дуже красива палітурка. Якщо ви побачите, що от виблискують деякі орнаменти, а також напис виблискує. Це дуже дорогий друк, дуже дорогий друк, тому що він, це, цей лак він наноситься окремо від усіх інших. Палітурка мені дуже подобається. Тут же бачимо, як вони виробляють свої вироби в Опішні. Також бачимо ще одну тарілку. Було б дуже красиво, дуже цікаво, аби таку тарілку вони зробили ще з іншого боку монети, на реверсі цієї монети. Ну, тут вони її зробили, вона дуже красива, але тільки без е, кольорового друку. Монета і сама палітурка мені дуже сподобалась. Нагадаю, що це коштувало сто дев'яносто п'ять плюс п'ятдесят, отже, разом це е, Виходить двісті сорок п'ять гривень. Тим часом цього тижня також банки-дистриб'ютори так само почали продавати цю монету. В Таскомбанку вона коштувала чотириста п'ятдесят гривень, в Приватбанку вона коштувала триста дев'яносто гривень, продавали її в п'ятницю чи у четвер. Четвер. У четвер почали роз-, е, продавати цю монету. Що вона коштувала в Укргазбанку, я зараз е, пригадати не зможу, тому що ну, просто не передивлявся, не перевіряв. Здається, чотириста двадцять гривень або чотириста тридцять гривень. Я прошу моїх глядачів написати в коментарях, скільки ж вона коштувала в Газбанку. Ну і ПУМБ так само я не перевіряв. Ну, ми знаємо, що в ПУМБі найдорожчі ціни на усе. Ну, там вона має коштувати тоді, мабуть, там у цілих п'ятсот п'ятдесят гривень. Що цікаво, що я спостерігав, які вартості сьогодні на аукціонах, на інтернет-майданчиках, а також в Telegram. Сьогодні цю монети на вторин-, на вторинному ринку пропонують за ціною п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень, можна її ще знайти. На мій погляд, ця монета дуже перспективна. Ну, власне, це питання і було в назві нашої минулої зустрічі від суботи до суботи, яка чи перспективна ця монета. Отже, ми бачимо, що вона перспективна. Ну і для порівняння я б хотів би вам навести ті ціни, ну такі узагальнені середні ціни на інші монети з народних промислів. І так, сьогодні Петриківський розпис коштує дві тисячі п'ятсот гривень, Решетилівське килимарство коштує тисяча триста гривень. Отже, бачимо, що ікс десять майже, тому що ну, тоді вони коштували, здається, там вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять гривень. Ну, а сьогодні ось ця опішнянська кераміка коштує п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень на вторинному ринку. Стосовно накладу, поки що Національний банк України вказує те, що вони карбовані в накладі п'ятдесят тисяч. Отже, дуже маленький наклад. Хоча за планом він може становити і сімдесят п'ять тисяч таких примірників, таких монет. Чи буде докарбовувати Національний банк ці монети, невідомо. Але якщо докарбує, то тоді і ціна впаде. Тому що, ну, скажімо, попередні монети, там був невеликий наклад, там сорок тисяч, п'ятдесят тисяч разом. Ну, і якщо Національний банк України залишить такий наклад, то монета дуже і дуже перспективна. Ну і ще, повертаючись до кольорових монет або до монет з тамподруком, ну тоді ще існував цей тамподрук, мабуть, Монетарні Національного банку України тепер буде застосовувати цифровий друк, тому що він дозволяє наносити фарбу на рельєф. Не на площину, а на рельєф. Ще раз от хочу вам показати, як от він виблискує, тому що тут рельєф дуже-дуже-дуже е, гарно видно. І от, ви знаєте, цифровий друк в поєднанні з цим рельєфом, це усе разом просто дає такий об'єм, дуже гарний, дуже красивий. Тобто можемо бачити ще на монеті не просто пласке зображення, а рельєфне зображення, що робить цю монету дуже цікавою, на мій погляд. Отже, набір з п'яти монет, Чорнобильський біосферний заповідник, сьогодні за нього просять чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч гривень за п'ять монет. Ну, в палітурках, звісно ж. Отже, наступного року я от не пам'ятаю, я робив огляд плану на дві тисячі двадцять шостий рік, там дуже багато питань було, чому нема там роликів, чому там не, нема обігово пам'ятних монет, присвячених Збройним силам України. Нагадаю, що це перший варіант плану. Усе це буде додано, ось побачите, тому що дуже багато таких позицій там, де ще й тема не визначена. Наприклад, українська бавовна. Ну, тобто монета є тут в плані, тема вже існує, але якій саме українській бавовні вона буде присвячена, ще невідомо. Отже, чекаємо нові, новий план на дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, він, мабуть, з'явиться десь приблизно в жовтні, а може і в грудні, ну хто його знає коли. І будемо дивитись, що там додасться. Але от мені так здається, я от зараз так, може, і не пам'ятаю, що я пропустив останню монету з серії «Чорнобильський біосферний заповідник». Вона має бути присвячена зубру, здається. Отже, ну, вартість усього набору з п'яти монет, які були ще вже карбовані, вже були карбовані, я вже вам назвав. Отже, чекаємо, коли вийде остання монета, і тоді вже подивимося, скільки ж буде коштувати повний набір монет з серії «Чорнобильський біосферний заповідник». Ось такі от справи, усе те, що стосувалось нумізматики. І що я вам хотів сьогодні розповісти, я вам вже розповів. Ну і сьогодні ми давайте розпочнемо тему філателії з закордонних новин. Цього тижня, у понеділок, на одному західному аукціоні, це шведський аукціон, за яким я слідкую, була на аукціоні мон-, монета. Знову таки, ці монети сьогодні, мабуть, мене будуть переслідувати. Перша марка, перша марка в світі, яка була друкована, це Black Penny. І ця марка була по, з погашенням.
І е, початкова ціна на аукціоні, яка склалась е, за, скажімо, там декілька годин, за цю марку вона становила шістдесят дев'ять євро, і аукціон завершився на ціні вісімдесят два євро. Зараз ви бачите цю марку і бачите ту ціну, за, за якою цей аукціон завершився. Отже, сказати, що Black Penny дуже дорога марка, я б не сказав. Ну, марка без погашення, наприклад, ну, таких є. Ну, правда, там кількість в світі, ну, мабуть, там кілька сотень. Кілька сотень вони там є, ну, десь приблизно двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот, знову таки, в залежності від стану збереження цієї марки. Отже, такі дуже цікаві новини. І ще, до речі, ще хотів нагадати, що буквально там через три або чотири дні після виходу цієї першої марки, вартість цієї марки була один пенні, вийшла марка два пенси, і вона вже була синього кольору. Ну, тоді вже одразу передбачили, для того, щоб не було плутанини. Не усі ж були тоді письменні. Вона була іншого кольору, для того, щоб не було плутанини. І що цікаво, що от синій пенні <laughs> я от на аукціонах не бачив. Ну і знов-таки я знаю, що мене дивляться дуже освічені е, глядачі, філателісти. Може, вони в коментарях напишуть мені, скільки ж коштує на сьогоднішній день приблизно погашена і не погашена марка синій пенні. Отже, на цьому міжнародні новини, на, на цьому усе. І тепер давайте повернемось до тих подій, які відбувалися вчора на головпоштамті. Я казав, що цього тижня, минулу суботу, але напряму не вказував, не розповідав, яка марка має вийти. Отже, вийшла марка в серії Європа дві тисячі двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять країн Європи випускали марки на тему національні археологічні відкриття. І вийшла ця марка накладом всього-навсього сорок тисяч. Ну, знов-таки, для порівняння. Ось таких монет було карбовано п'ятдесят тисяч, а марок загалом було друковано сорок тисяч. І цих марок на аркуші було чотири. Отже, усього-навсього десять тисяч таких аркушів було. п'ять тисяч аркушів пішли на абонементи, ще там кілька тисяч підуть на е, цей абонемент, на абонемент, ну там дві, ще плюс там, потім ще там п'ять тисяч там ще кудись. Отже, таких аркушів було дуже мало. Для того, щоб зробити усі ваші замовлення, які ви зробили в крамниці Острову Скарбів в Telegram, мені довелося докупати ці марки.
І я отримав ці марки вчора на головпоштамті. І один з конвертів от прийшов ось в такому от вигляді. Бачите? Ось як інколи Укрпошта доставляє е, товари, які ми замовляли у самої ж Укрпошти. Що цікаво, що от, скажімо, ось доставка ось цієї монети мені коштувало сорок дев'ять гривень, а Укрпошта для своїх надсилань за абонементом чомусь бере п'ятдесят гривень. Ну, одна гривня, здавалося б, дрібничка, але чомусь вони не можуть самі для себе встановити якийсь окремий е, корпоративний тариф зі знижкою. Укрпошта дуже часто робить знижки, спеціальні такі промокоди на оплату пересилань. І е, за цю пересилку я заплатив п'ятдесят, а за цю сорок дев'ять. Ну, не знаю. Ну і що, і що, які, що, що я там отримав? Ось подивіться, ось такий конверт, бачите? Він м'ятий, жмаканий, його вже нікуди. І цей конверт коштує п'ятнадцять гривень. Розумієте? Конверт першого дня, його вже нікуди. Ну, я його вже не застосовував для того, щоб робити е, пересилання. Ну, знаєте, а потім сказати, ну, ви знаєте, це ж так сталося, що от так от Укрпошта доставляє. Ну, він буде просто лежати або для листування для якогось там, з якоюсь установою, наприклад, з самою ж Укрпоштою, чому мені надійшов саме отакий конверт. Ну, от таке, що стосується самої Укрпошти. Ну, і аркуш. Ну, тут аркуш, ви знаєте, тут, ну, ну, я вже не знаю, як мені, як я його буду застосовувати, але він є. Він вже вчора е, за цей аркуш просили е, на головпоштамті чотириста гривень. Чому? Тому що треба було робити погашення, треба було клеїти щось на конверт. Ну, вже просили чотириста гривень. Е, ці аркуші, ці е, марки, вони дуже перспективні з огляду на те, що їх просто мало або нема. Ну, так само, як і піхота сіль землі, вона так само буде користуватися великим попитом. Ну і що нас чекає у понеділок? У понеділок нас чекає спецпогашення, марка незламності. Укрпошта продовжує друкувати марки за програмою «Власна марка». Е, вже зроблено було багато таких замовлень на ці конверти, на ці конверти з пересилкою. Отже, якщо ви бажаєте отримувати спецпогашення, ка пе де, конверти першого дня з пересилкою, без пересилки, ви можете відвідати крамницю Острову Скарбів і там ви зможете замовляти такі конверти. Отже, спецпогашення буде відбуватися в понеділок, я вже підготувався до цього, як ви бачите, і в понеділок ці листи побіжуть, полетять до тих, хто їх замовляв.
Ну і ще, що ви одразу побачили, що тут лежать ось такі медалі. Ось такі медалі. Я ці медалі отримав з іншого острову. Це острів Готланд, це Швеція, це найбільший острів Швеції. І тут карбовані були печатки дванадцятого, чотирнадцятого, шістнадцятого століть. Ось їх тут багато. Тут є деякі печаток німецького типу, які були потім заборонені для використання. От це вигляд з лицевої сторони. З заднього боку бачимо, що тут і вказано, де вона виготовлялася, ця медаль. Ну, я одразу вам хочу сказати, що це не карбовані медалі. Я бачу, що це лиття. Це литі е, медалі, токени, як кому е, краще це розуміти. І вони дуже великої ваги. І це бронза. І, ну, давайте я спеціально взяв ваги для того, щоб, ну, подивитись, скільки ж важить, ось, наприклад, ось ця медаль. І бачимо, що вона важить, так вибачайте, ось. Е, двісті сімдесят п'ять грамів. двісті шістдесят, двісті сімдесят п'ять грамів. Ну, тут не можна використовувати ювелірні ваги для того, щоб зважувати монети. Отже, я використовую ось такі кухонні ваги, і найбільша монета важить хвилинку. Зараз я скину до нуля. нуль. Ну і ця важить двісті вісімдесят п'ять грамів. Ну і найменша медаль важить приблизно сімдесят два грами. сімдесят два грами. Е, значить, я, скоріш за все, усі ці медалі буду виставляти одним лотом і буду виставляти їх у крамниці. Ну, якщо за тиждень вони не продадуться в крамниці, вони потім будуть на аукціоні за ціною вище, ну, тому що там же ж треба аукціону платити комісію. Або, якщо от ви мені напишете в коментарях до цього відео, я їх буду викладати на аукціоні так само в телеграм-каналі. Ну і ще, що я з Швеції отримав, ось цей п'ятак, Екатерининський п'ятак тисяча сімсот вісімдесятого року. Ну, це мідь, це не чиста мідь, тому що чисту мідь отримати дуже важко. Для того, щоб її отримати чисту, це треба використовувати якийсь електроліз. Тільки таким чином можна отримати чисту мідь.
Отже, що це за монети? п'ять копійок. Ну, ви знаєте, що я трішки поведений на каталогів. І, на жаль, останній каталог, який в мене є, монет, царських монет, монет Росії, Російської імперії, це дві тисячі двадцятий рік. Отже, бачимо, давайте розгорнемо і подивимося, що тут є. І тисяча сімсот вісімдесятий рік, в цьому році був тільки один тип монет. Орел Е М два два, п'ятдесят один міліметр. Ну, вон, і ці монети не найдорожчі. Тут багато типів цих монет, на що треба звертати увагу, на якісь деталі. Я, ви знаєте, я купую багато каталогів, ви знаєте, що я їх люблю вивчати для того, щоб бути дійсно, для того, щоб відповідати. А, тому титулу, яким я сам себе нагородив. Так, ну добре. Ну і ще що, в крамниці є ще каталог, ну як є, його вже немає, він вже розпроданий. Каталог шведських монет, американських монет, а також ще малий німецький каталог. В наявності їх вже немає, тому що їх вже усі розкупили. Якщо вони вам потрібні, будь ласка, пишіть повідомлення в крамниці. Я вже, мабуть, вигадаю, як їх отримати, тому що, ну, доставка. Доставка дуже дорога. З Європи доставка дуже дорога. Так, ну і ще що я, мабуть, виставлю в крамниці, це монети один пенні. Ось такі, вони будуть виставлені одним лотом. Причому вони мають залишки штемпелю, штемпельний блиск мають. Тут є ще монети, одна пенні для Фінляндії, це Микола Другий. Одна монета тут дуже гарна, просто чистий штемпельний блиск. Ще такі монети Фінляндії, так само я буду виставляти їх одним лотом. І ще один токен французький п'ять франків. п'ять франків це срібло вже. І я так само буду його виставляти, або, але, скоріш за все, на аукціон. На аукціон ось такі п'ять франків. Ну і тут, правда, тут залишки штемпельного блиску. Бачите, що тут трішки таке. Ну, тут потертості нема, тут забоїв нема, тут ніяких пошкоджень, але штемпельного блиску такого, який був при карбуванні, тут нема. Монета в дуже гарному стані. Ну, це скоріше не монета, це токен або медаль. Так само буду, мабуть, виставляти на аукціон. Друзі, на, на цьому вже усе.
Наша зустріч тривала більше двадцяти хвилин. Усе те, що я вам хотів сьогодні розповісти, що відбувалось на нумізматичних та філателістичних фронтах, я вам розповів. Усім дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі, особливо тоді, коли я там інколи там наводжу неправильні ціни, наприклад, на е, ціну на е, писанку е, кольорову е, в сріблі. Ну, я спеціально там назвав таку ціну для того, щоб ви мені писали, що я помилився. Ну, інколи роблю такі фокуси. Ну, що поробиш. Е, ще раз дякую всім за увагу. Бережіть себе. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!